Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч у німецькій Бундеслізі. Мюнхенська Баварія у себе вдома на Альянц-Арені приймала чинних чемпіонів Німеччини Леверкузенський Байер. Мирова нічия 1-1 на гол Андріха на 31-й хвилині відповів Павлович на 39-й хвилині. Ну, давайте це по порядку, да? Давайте це по порядку, стартові склади. 4-2-3-1 стартова розстановка Баварії. Підопічні Вінсента Компанії вийшли грати по такій розстановці. Мануель Нойер в воротах, Даю Упамекано, Кім Мін-дже захисники, Рафаель Геррейро, Альфонсо Девіс по флангах, Павлович, Йозуа Кіміх центральні опорні півзахисники, Джамал Мусіала центральний атакувальний півзахисник, Серж Гнабрі, Майкл Олісе по флангах та Гаррі Кейн, відповідно, вийшов грати у нападі. Стартовий склад Байера, підопічні Хабі Алонсо вийшли грати по такій розстановці 3-4-2-1. Лукаш Градецький в воротах, Джонатан Тата, Сабаєнка півзахисники, Андрій Граніт Джака півзахисники, Гримальдо Фрімпонг латералі, Терія Флоріан Вірц центральні атакувальні півзахисники та Віктор Боніфейс в нападі. Телла, Адлі, Паласіос, Білосян вийдуть у Байера в другому таймі, Лерой Сане, Кінгслі Коман, Томас Мюллер та Лаймер вийдуть у Баварію в другому таймі. Так, давайте по порядку, да? Давайте про матч. А Баварія, мої любі друзі, з перших же хвилин Баварія так на правах господаря, саме Баварія захопила ініціативу, Баварія більше володіла м'ячем, Баварія більше атакувала. Ось, не можна сказати, що у Баварії були якісь гольові шанси, але Баварія більше саме в позиційній атаці. Баварія більше проводила часу саме в атаках, ніж в захисті. Байеру було дуже важко, але саме леверкузенський Байер рахунок відкриває на Альянц Арені. Андріх з передачі Граніта Джаки забиває. Ну і Граніт Джака просто ідеально. Швейцарець викотив м'яч на Андріха, ну а німець з метрів 22 пробиває в дальній кут та забиває. Забиває, забиває, ще раз забиває. І робить рахунок 1-0 на 31-й хвилині поєдинку. Але Баварія продовжила натиск, продовжила Баварія тиснути на ворота леверкузенського Байера. Ну і Павлович забиває просто якийсь неймовірний м'яч, неймовірний удар від Павловича. Як же він там піймав м'яч? Просто якийсь неймовірний гарматний постріл від Павловича. Ну і я думаю, цей гол точно гол тура. Неймовірний постріл від Павловича. Рахунок стає 1-1, мої любі друзі. Перший тайм таки завершується між Баварією та леверкузенським Байером.
Відповідно, мирова нічия 1-1 у першій 45 хвилинці. Але у другому таймі Баварія дуже сильно додає. Баварія дуже сильно підопічні в компанії додали, причому дуже сильно. Баварії було дуже багато хороших атак. Дуже багато. Наприклад, удар Сержа Гнабрі в стійку воріт. І потім добивання того таки німця. Якщо навіть не помиляюсь, там була поперечка потім. Супер шанс був у Сержа Гнабрі. Восьмий, любі друзі. Супер шанс був у Йодзуа Кіміха. Якщо не помиляюсь, саме Йодзуа Кіміх міг збивати гол, але не вдалося Йодзуа Кіміху. Не вдалося таки забити. Баварія тиснула, Баварія тиснула, Баварія атакувала, Кінгслі Коман постійно загострював. Майкл Олісе до того також. Тобто Баварія тиснула, тиснула, але дотиснути і вирвати перемогу так і не вдалося. Хоча і справді десь трішки Байеру пощастило, Байера взагалі мало моментів було, крім голу Андріха, я навіть не згадаю більше нічого. Баварія домінувала, Баварія більше володіла м'ячем, Баварія тиснула. Але в кінці кінців мирова нічия 1-1. Ну і в принципі мої слова повністю виправдовуються. 18-3 за ударами на користь Баварії. Ну, справедливості раді, 3-2 за ударами в площину, 70-30 володіння, 6-1 за кутовими, Баварія переграла Байер. Баварія переграла Байер і за володінням, і за ударами, ну і за гольовими моментами також. Одна гольова нагода у Баварії, одна гольова нагода упущена. У Байера 0 гольових шансів. 714 передач у Баварії, 642 передачі точні, 89% точність передач. 322 передачі у Ліверкузенського Байера, 239 передач точність, 74% точність передач. Байер без м'яча. Байер грав без м'яча, Байеру було дуже важко, і Баварії вдавалось домінувати. Вдавалось домінувати ось 70 на 30. Це таке володіння, це дуже велика перевага, і справді, за володінням. М'яч був практично у Баварії. Із 18 ударів, бачите, 3 удари в площину, 11 ударів повз ворота, 2 рази каркас воріт рятував команду. Якраз Серж Гнабрі, 4 удари заблоковані у Байера, лише 3 удари, но справедливості раді 2 удари в площину, 1 удар повз ворота по успішних відборах. Краще була Баварія. 8 успішних відборів, 53% успішності, 6 успішних відборів у Байера, 42% успішності, 1 сейв Мануеля Нойера, 2 сейви Лукаш Градецький, 2-14 по винісі м'яча, 10-9 за перехопленнями, 15 порушень правил у чинних чемпіонів Німеччини, 3 жовті картки, у Баварії 11 порушень правил, 1 жовта картка, а найкращий футболіст цього матчу буде Лукаш Градецький, який справді витяг свою команду в деяких епізодах. І взагалі Лукаш Градецький провів дуже хороший поєдинок.
Ось, я би ще б виділив би Йодзуа Кіміха, Йодзуа Кіміх постійно загострював гру, Джамал Мусіала також, як завжди. Тобто Баварії можна виділити також багато футболістів, але найкращий футболіст, це моя думка, це Лукаш Градецький. Справді, воротар леверкузенського Байера, ось, доволі таки непоганий матч провів. Ось, хоча можна виділити ще Андріха. Ось, ну не знаю, мої любі друзі, я все-таки обираю Лукаша Градецький. Ось. Хоча у Баварії не так то й багато взагалі ударів в площину, але в деяких епізодах Лукаш справді виручив свою команду. Що думаєте взагалі, друзі, ви? Напишіть свої думки в коментарях. Ось, турнірна таблиця. Давайте подивимось. Баварія лідер. 13 балів у Баварії. Байер третій, 10 балів у Байера. Ось Баварія. Ну, найкраща атака, різниця забитих та пропущено також найкраща, тобто Баварія захоплює лідерство у німецькій Бундеслізі. Баварія Баєр 1-1, мої любі друзі, я вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі, я вам хочу побажати тільки всього саме найкраще. Ну що ж, підсумок ще раз. Ну що ж, рахунок, я думаю, справедливий. Все-таки у Баварії, хоча вона і домінувала, і Баварія та була та ближче 100% до перемоги, да? Але глобально це рівний. Ну, напевно, все-таки Баварія, да, домінувала. Поєдинок навряд чи можна сказати, що він був рівний, статистику ми бачили, але з моментами він точно рівний. І я думаю, що Байер на поразку все-таки не награв, і Байер на цей бал точно команда Хабі Алонсо заслужила. Баварія Баєр 1-1. Дякуємо за увагу. Суперматч. Бережіть себе. До побачення всім. До нових зустрічей.